Шмат дороги, який приносив незручності для івано-франківців, що по вулиці Хриплинській відремонтували. Зробив добру справу Василь Кіндій, кандидат у народні депутати України по вісімдесят четвертому виборчому округу, який вирішив за принципом об'єднання «Самопоміч» взяти і зробити. На вулиці Хриплинській знаходиться заправка, автосалон, сервіс, автомийка, магазин, склади. Дорога веде в мікрорайон, тому потік автомобілів за день чималий. А розбита дорога приносила незручності людям і шкоду для автівок. Відтак Василь Кіндій разом з колегами зібрались та зробили добру справу для людей.
До мене неодноразово зверталися, що подивіться, це є, е, ну, пробували сказати, що це є дорога в першу чергу до заправки, до нашого офісу. В кінці кінців це просто дорога, вулиця Хриплинська. І тут є ряд організацій, до яких також під'їжджають автомобілі. Значить, е, ми розуміємо, що якщо ще трохи потримати дорогу в такому стані і буде зима, то після зими тут вже треба вкладувати великі мільйони, великі кошти. Що я зробив? Я зібрав керівників цих навколишніх організацій, поговорили, кажу, хлопці, давайте зробимо в кінці кінців це для клієнтів, для нас і е, для, всі, для всієї громади. Вони погодилися, ми кожен, що зміг, віддали по чуть-чуть і на принципу самопомочі вирішили зробити нормальну дорогу, щоб більше не поступало скарг від клієнтів і взагалі від жителів міста.